Активна і амбітна молодь Харкова – це майбутнє міста. В їхніх думках сьогодні зароджуються великі плани щодо розвитку і подальшого існування Харкова. А їхня любов і відданість до рідного міста не знає меж, говорять дівчата і хлопці. І додають, вже сьогодні прагнуть доєднатися до генерування ідей, розробки і втілення проєктів заради щасливого і мирного завтра.
Харків – це місто моєї душі, я тут народилась, я тут планую жити, і навіть з першого курсу мого навчання в університеті я брала участь у всіх проєктах, які пов'язані з Харковом, які допомагають йому розвиватися. Тому я вважаю, що у цей досить важкий час для Харкова мета молоді – це згуртуватися і допомагати йому відбудовуватися, розвиватися. Тому я, власно, також дуже хочу долучитись до розвитку Харкова, і для мене це велика честь.
Я дуже люблю своє місто Харків, бо це моє рідне місце. Я прагну його як покращувати, створювати, не тільки а, спостерігати, як інші люди його а, улучшають, но і самому а, створювати його як можна краще його робити.
А от Поліна і Марія говорять, пишаються своїми героїчними батьками. Тож, бачучи такий яскравий приклад самовідданої любові до рідного міста і країни, зрозуміли, що також хочуть дарувати часточку свого серця Харкову, щоб він якомога скоріше знову став мирним, успішним.
Я народилася у Харкові, і вся моя родина також а, перебуває у Харкові з самого їх народження. А, мої батьки працюють, а, моя мама лікарка, і вона з самого початку війни а, працює у воєнному госпіталі. Мій батько воєнний, і він також захищає наше місто. І я хочу, щоб мої батьки мною пишалися, і тому я і залишилася у Харкові задля того, щоб показати, що Харків, він незламний, і вся молодь, вона буде стояти до останнього.
Так як батьки у мене працюють і тато захищає нашу країну. Мама працює вчителем для розвитку нашої молоді, для розвитку нашого міста. Я б хотіла, щоб вони мною пишалися, та взагалі я хочу сама собою пишатися, розвивати наше місто, вдосконалювати, відбудовувати, впроваджувати інновації. І я думаю, що молодь, вона зараз дуже сильна, а коли ми разом, ми ще сильніші і ми можемо зробити дуже багато чого.
Роман же говорить, що з дитинства прагнув робити щось корисне для свого рідного міста. Тож вже з восьмого класу став активно займатися громадською діяльністю. Наразі він президент ліцею, голова Асоціації дитячої громадської організації «Однодумці» в Холодногірському районі.
Наша організація завжди доєднувалася до якихось акцій на підтримку З С У, на підтримку учнівського самоврядування. Я гадаю, те, що місто Харків – це місто молоді. І це дуже добре, те, що у Харкові є такі молодіжні організації, як Молодіжна рада, яка дає змогу учням проявляти себе на різних, скажімо так, рівнях свого життя.
І я хочу те, що щоб молодь також допомагала місту Харкову, тому що ми саме ми будемо відбудовувати наше місто. І я думаю, що в нас все вийде, і ми зможемо це зробити, бо ми маємо власну мету, і ми все, і ми всі цього хочемо.
Саме таких хлопців та дівчат запрошують доєднатися до молодіжної ради при Харківському міському голові та скласти нову команду.
Ми вважаємо, що співпраця з молоддю – це дуже важливий крок, щоб об'єднати молодь разом з містом, робити на наше місто більш молодіжним, більш е, таким яскравим. Це дуже важливо зараз, щоб молодь приймала участь у всіх міських проєктах і долучалася до співпраці з міською радою.
Молодіжна рада не просто консультативно-дорадчий орган, а й реальний інструмент, який дає можливість молоді впливати на розвиток міста, зазначає голова ради. Започаткована молодіжна рада у дві тисячі п'ятнадцятому, і за цей час було реалізовано більше двохсот п'ятдесяти різноманітних проєктів у різних сферах життєдіяльності міста, говорить він. Це і розвиток міжнародних відносин, і культура, і підприємництво та працевлаштування, і волонтерство, і багато інших напрямків.
І наша задача на сьогоднішній день – це акумулювати якомога більше молоді в Харкові для того, щоб створити цю екосистему, в якій ви зможете знаходитись, в якій ви зможете а, знайти однодумців, створити якісь класні проекти. І все це те, що дає молодіжна рада. Все це те, що дає сьогодні також і міська рада для молоді. Максимальна відкритість для того, щоб молодь жила, молодь процвітала та не думала навіть про те, що треба їхати з міста, тому що тут немає перспектив. Тут вони, вони є. Є багато дуже прикладів, коли е, члени там, депутати молодіжної ради далі йдуть і стають частиною міської ради.
Наразі триває конкурс на обрання депутатів молодіжної ради нового скликання. Тож під час зустрічі обговорили також і умови відбору та вимоги до кандидатів. Та головне, зауважив Анатолій Бессонов, це активна життєва позиція, бажання працювати на благо міста, готовність до співпраці та командної роботи. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.